Відеогляд телевізора Philips на 75 дюймів. Модель 75PUS8108. Восьма серія преміальна, металева рамочка, аумблік, підсвітка ззаді трьохстороння, все як потрібно. Буде гарно висіти на стінці. Це підсвітка, хто не знає, інтелектуальні світлові діоди, які передають колір, висвічують, які відбуваються на екрані, передають на задню стіну. Гарно, коли буде вісити на стіні. Дуже такий шикарний стильний телевізор. Smart TV, все як має бути, всі додаточки, всі встановлюються з класною системою. Ось такий радіопульт в комплекті. Чорний колір, як бачимо, справді чорний, стильний, з мікрофончиками, голосове керування, все в цьому телевізорі є. Так виглядає операційна система. А якщо вам потрібні телевізори та багато іншого, звертайтеся. Євротех Луцьк, маємо в наявності великий вибір телевізорів за доступними цінами. Все, всім гарних покупок. Телевізор стоковий. Ціна такого телевізора 32 тисячі гривень.